Вікторію порекомендували мені як чудового викладача, про що дійсно підтверджую з особистого досвіду, бо вже спробувала з нею курс і продовжую навчатися далі. У Вікторії дуже легкі завдання, дуже доступний матеріал. Плюс до цього всього Вікторія вас буде супроводжувати впродовж цього всього курсу. Не буде такого, що ви купили і самі розбираєтеся ці. Ні, за що я їй дуже вдячна. Вона завжди на зв'язку і відповідає на будь-які запитання. Тому я рекомендую вам Вікторію. Варто спробувати займатися з нею, і ви побачите, що дійсно знайдете свій результат, ви досягнете його, досягнете успіху.
З п'ятого класу я вчила англійську мову, але коли прийшла на курс до пані Вікторії, зрозуміла, що я абсолютно нічого не знаю і не пам'ятаю. Але за буквально півроку мій рівень досяг наскільки високого щабля, що я почала вільно розмовляти із своїми друзями, які можуть говорити зі мною англійською мовою. Це справді дуже круто.